Друзі, всім привіт! Доброго ранку! Зараз у мене буде ранок, а коли ви будете дивитись, уже буде і вечір, і наступний день. Я вже збираюсь на роботу. Зараз поставлю, чи ввімкну, чи заведу <laughs> машину трошки прогрітися. Горобці. Горобці, таке вже під стріхою витворяють. Таке вже витворяють. Ну нічого, скоро ми вас звідти викуримо. Так, заведу зараз, прогрію машину, а сама піду ще за сумкою. Ще, коротше, збираюсь. Вчора був приморозок. Завелась. Вчора був приморозок. Так, скло на машині замерзло, відігрівала. І на даху я вам навіть сердечко намалювала. Так, що в нас сьогодні за день? У нас сьогодні четвер. Четвер. Сьогодні в мене прийом товару, має приїхати товар. І зараз я вам покажу красу наших оцих країв дуже гарних. Я кожен раз виходжу сюди і милуюся туди, знаєте, як гори, такі високі городи похилі. Люблю так дивитися, розглядати дерева, бачите, вон там жовті-жовті були, а вже й листя опало туди далі. Попадало листя. Ну, краса, ну краса. От би зараз піти в ліс. Оце то точно. Зараз би піти в ліс. Така погода гарна. Не на роботу їхати, <laughs> а на прогулянку в ліс піти. А це ж завжди, знаєте, на вихідні та й якась робота буде. Чи десь їхати, чи щось робити таке, що треба зробити, що в будні дні ти не робиш, бо на роботі. Ну, в принципі, нас город уже майже прибрали. Залишилось лише он вудення помідор, викопати гладіолуси. Ну, таке, по мелочі. По мелочі. І все. І потім залишилось тільки вигорати. Вигорати, і вже до зими город буде готовий. Вон там, дивіться, дівочий виноград почервонів. І у нас горішок. Теж уже жовтий-жовтий, облітає листячко, треба вже загромадити.
Трошки вам пейзажів ранкових покажу. У нас на кухні трішки зміни, але ці зміни я вам покажу вже ввечері, коли приїду з роботи. Така краса там у нас з'явилась. Дуже цікаво. Я ще вчора отримала посилку з Тему. Варі там чохол на телефон замовляла. І замовила собі модняві окуляри, які прям трендові-трендові. Ви знаєте, да, що я люблю окуляри, в мене їх багато. Думаю, замовлю, замовлю, бо вони мені так подобаються на комусь. На комусь було дуже гарно. Я зараз покажу, як на собі. <laughs> Я прям на муху якусь похожа. <laughs> Ні, я їх носити точно не буду, вони мені зовсім не пасують. <laughs> Мені так смішно в них. <laughs> Коротше, отак. Купила. Хорошо, що вони недорогі. Хорошо, що вони недорогі і мені не шкода. <laughs> Комусь, може, подарую, кому будуть пасувати. Ну, мені вони не пасують. Думаю, блін, ну міряла ж, міряла. Коли я міряю окуляри, я приблизно знаю, що там мені пасує, що ні. А ці я навіть не уявляла, як вони будуть на мені виглядати. Ніколи їх і не міряла. А виявляється, що вони мені не пасують. Ну нічого. Я ж кажу, комусь подарую, кому будуть пасувати. Та й таке. <laughs> Насміялась вчора. Так, їду я вже на роботу. Зараз заїду за кавою в магазин. Я вже, до речі, менше п'ю кави. Вчора випила тільки одну, позавчора зовсім не пила. Того так, менше п'ю. Більше води почала пити, як сонечко світить. Я, мабуть, вся в блискітках, да? Хайлайтер робить своє діло. Так, поїхали. Поїхали. Сьогодні, блін, це ж треба було окуляри взяти. Я у Ваніній кофті, він мені її віддав. Вона вже така старенька. На нього вже мала, а на мене вже якраз. Бачите, як ми ростемо. Так, що сьогодні в нас по роботі? Олію робимо яку. Щось я не спитала яку. Чи смажену, чи не смажену, не знаю. І вчора мала поїхати на пошту відправити замовлення, але все ще не зібрали. Того сьогодні поїду. Я вже на роботі, всі працюють.
Буду я також працювати, вже чекати свій товар. Заклала свою чолочку, щоб в очі не лізло. А то коли наливаю олію, воно мені закриває лице, я так не люблю. Я люблю, щоб очі були відкриті, щоб я бачила хорошо. Десь так не добачаю людей, не взнаю. А тут ще очі будуть закриті чубом. Так, друзі, всім бажаю гарного, продуктивного дня, хто на роботі. Гарно вам попрацювати. А хто не на роботі, я вам завідую. Якщо ви ще вдома спите, та взагалі. Все, всім гарного дня і зустрінемося вже, мабуть, після робочого дня або. Приїхала з роботи додому, привезла Варю. Кажу, давай вже тобі приготую поїсти. Варя така, ні, нічого не готуй, я сама собі пожарю яєчню, там щось придумаю. Яка в мене самостійна дитина, але кажу, ні, кицюля, давай я тобі щось приготую. Ти занадто в мене самостійна. <laughs> Мене це лякає. <laughs> То зараз їй швиденько зроблю такі, як не бутерброд, ну, коротше, хліб, в ньому такий, як отвір, туди заливаю яйце і обсмажую, такий, типу бутерброд. От. І що? І вчора в нас вимикали світло, мабуть, у всіх вимикали, бо я заходила в Телеграм, писали, що майже по всій Україні було вимкнено світло.
Ще одне сказати.
Повертаємося от до переходних лампочок, до повербанків. Що, кицюля?
То, що, оказується, в Саврані чи Вишенки світло то не виключали.
Та-да-да-да. Інтересно. Ні, писали, що в багатьох селах, що є світло.
Ну, то есть там в некоторых райончиках Саврані.
Да. От, але в нас вимикали. То ми вчора з Варією достали навіть настольну гру, яку купили в Аврорі. Я знімала коротке шортс, може виставлю сьогодні, побачу. От. І все, оце такого світла не стало, і робота зупинилась. Ні помитись, нічого, але його, слава Богу, включили в 9 ночі. Варя, в скільки вчора включили світ? Скільки вчора включились? У 8?
Да.
У 8. Ну, я вже майже на дивані задрімала. Хорошо, що вечеря була готова, оце що плюс, що хорошо. Так, готую. Така зранку була гарна погода, сонечко, наче тепленько, а зараз знову хмарами затягнуло, знову хмарно. Спішу, бо люди дзвонять, де ти є, ми спішимо. То зараз поїду відпустю, що вони там хочуть. <clears throat> А потім поїду ще в магазин, мені треба коробки. В нас закінчились коробки на відправлення. Стрельну в магазин коробок трохи, щоб запакувати товар.
Та й оце таке. Та й лечу. Лечу на роботу. Машина їде, щось роз'їздились туди-сюди. Це думаю, блін, чого люди так бояться позвонити, сказати, що Інна, не спіши, ми поїхали, пізніше приїдемо. Ну, чого так? Це, можливо, я така, знаєте, коли я там кудись ще запізнююсь, чи з людиною домовилась на якусь зустріч і бачу, що щось там в мене не виходить, я завжди наберу, скажу. Завжди, в будь-якому випадку. Чи да, чи ні. І ще дуже не люблю, коли дзвонять, знаєте, у мене тут робочий процес йде, я по телефону не дуже, не то, що не дуже люблю говорити, а по ділу, коротше. Зараз приїду, зараз розкажу, бо приїхала вже до магазину. Так, затарилась коробками. Та й розказую, це ж за телефон. Що дзвонять? Алло. Тишина. <laughs> Здрасте. Кажу, добрий день, я вас слухаю. Бистріше говоріть там щось. А у вас є олія? Тишина. <laughs> Ну, я розумію і людей, вони, може, там і не настільки часто комусь дзвонять, там по чомусь, по ділу якомусь. І для них важливо все точно і почути, узнати. От. А я привикла, якщо по ділу, то мені треба швидко. Що по чому, коли, де забирати, скільки можна, скільки годин. Все, чітко все узнала, швидко. <laughs> Не розсусолюю, от, знаєте. От. І до чого я вела? Я люблю конкретику. Я не люблю, коли от щось не так іде по плану, як треба. О, та й таке, от бачите. От. Ну, я така, ну, та й що я зроблю? Я ні на кого не сердюсь, щоб ви там не думали, що я щось наговорю. Ні, я ні на кого не сердюсь. Тут поговорили, тут забули. Все. Робочий день закінчився, я вже вдома. Ось уже стоять у відрі дрова, готуються на розпад. Розпалюємо качанчиками від кукурудзи. Два от таких відра це в нас іде на цілий вечір. Ну, щоб напалити в хаті. Ой, там який гарний дівочий виноград. Дикий червоний. Тося, йду тебе відпускати. Зариється в будки. Спить охранниця моя. Жовте яке все. Мала сьогодні погромадити, а що в мене є коли? Варя закомандувала картошку фрі. І достала нам з Ванею на вечерю буде кораблики. Така картопля наполовину перерізана і зверху почеревина.
Почала вже готувати вечерю, коли мені є його громадити. Ну, ще час є, ще тут є чому облітати. І горіхи, он, дивлюсь, є. Бачите, горішки ще багато обпадає. То ще й загромадимо, не один раз будемо його громадити. Гребти. Тося, відпускаю, відпускаємо. Тося вже погналась, там чую на річці качки. О, погнала, погнала за котами чи за ким. Друзі, оце мені тільки не пишіть зауваження за те, що вона на цепі сидить. Ми не можемо зараз по-іншому. Ну ніяк. От бачите, я відпустила, вона погнала за сусідськими котами. Мені це треба. В нас ще немає огорожі, бачите, з сторони города ніякого забору. Немає. Того вона не страдає, вона у нас не обіжена нічим. Періодично я її забираю до хати, вона щаслива собака. Забираю до хати, викупаю її, вона й буває ночує в хаті. От, і зараз, коли зима почнеться, вона буде ночувати в хаті, бо в зимні морози я <laughs> не дозволю їй ночувати на дворі. Ну от так це відбувається в селі. Щаслива собака. Все в неї нормально. Ой, а що це? Літуча миш? Так близько літає. Так близько літає. Так що так. Вон, відпустила, вона погнала, зараз набігається. І коли вона <clears throat> оце відпущена ввечері, от, вона сама забігає в будку і сидить в будці. Більше от зимою я дуже переживаю зараз. Тої зими то було нормально, вона в хаті добре сиділа. А цієї зими я дуже переживаю на рахунок того, що коли вона в нас ночувала, якось попередньо було, ночувала вона кожну, мабуть, годину просилась на двір. І я тепер не знаю, чи вона зможе в хаті зимою бути. Я, звісно, буду робити все, щоб вона сиділа в хаті взимку, в морози. Але якщо захоче бути на дворі, я тут, знаєте, не в силі її втримати. Я надіюсь, вже доробиться наш вольєр, який робиться, робиться, ніяк руки не доходять його зробити. Але от Ваня наче вже буде вільніший, вже буде порядок наводити там у нас в погрібі, вже залити хочемо той погреб привести в порядок, знести вже всю закрутку і в той день, начебто, каже, якщо не буде сильно зайнятий, бо йому будуть допомагати заливати той погреб, пол, то вже доробиться цей вольєр. Я теж вже хочу, щоб його доробили, вже щоб Тося була тут більш свободніша, бо зимою, як я планую зимою її запускати до хати, вона собі б сиділа в хаті вночі, а вдень тут у вольєрі. Їй зробити більшу будку, мабуть. І тут і побігати є, але хоч там і це теж длинний, її достатньо. Але вольєр є вольєр, що тут скажеш. Ну, коротше, в планах є.
Вечір тихий, такий теплий. На вечір став. Вдень наче якось наче холодніше було, чи то мені так здавалось. <clears throat> Знову вам покажу цей тин. Я все збираюсь тут фото зробити. Гарний. Тося. Ну. <laughs> Краса дуринда. І от арка мені подобається з дерев. Так гарно. Так, ну що, друзі, як і казала, що ввечері покажу, які в нас зміни на кухні. Дуже приємні ці зміни. Одразу на кухні, знаєте, така атмосфера якогось затишку. От я вам не можу передати. Це я тільки що їла. Я вам не можу передати, як тут стало затишно, якось тепло так. В серці прям тепло. Показую цю красу. Боже, як це гарно. Це ікона «Тайна вечеря». Ваня дуже хотів в своєму будинку на кухні повішати саме таку ікону. У нас, звісно, в спальні там є цілий іконостас, але от саме цю ікону він хотів повішати тут на кухні. Я вам покажу його так ближче. Це ікона, як мені вже об'яснили, роз'яснили, це іконою вважається, якщо є у святих німби на голові. Над головою, да, правильно? А якщо німбів немає, то це була б картина. А так як є німби, то це ікона. Дуже гарно. Прям вона так сюди підходить, так сюди пасує, я просто передати не можу. Хоч сама рама не вписується в сам інтер'єр кухні, але, як Ваня каже, що от з таких дрібниць будується от сам затишок в будинку. І воно дійсно так. Воно наче сюди не вписується, сама оця рама. У нас нічого такого немає з позолотою. Але в цьому сама і суть, в цьому і фішка, що от з таких от дрібничок і от затишок в хаті будується, формується. Мені подобається дуже. Тут ця стіна була пуста, геть гола. Була пуста і не вистачало, дійсно чогось не вистачало. А коли повісили цю ікону, прямо от на кухні якось настільки затишно стало. Так приємно, мені дуже подобається. Я задоволена, що ми замовили цю ікону. Дуже гарно. Вже розпалили, дровцята потріскують, вже теплий дух пішов по хаті. А я зараз буду прибирати, буду зараз пилососити. Знайшла ще один свій тригер моєї улюбленої розацеї.
Дивіться, яке красиве у мене червоні щоки, просто така червонощока дівчина. Кока-кола, Пепсі, Фанта, Спрайт. Всі оці такі солодкі колючі напої. На них не було в мене такої реакції, але от на днях помітила. Добрий день, ще один продукт, який я не буду вживати. Як мене воно достало. Я зараз користуюся от таким обалденним средством. От, не фокусує, зараза, зараза, от. Ля Роше Розалік. Дуже класний. Він зеленого кольору. Я вже якось, мабуть, показувала. Він зеленого кольору. І дуже гарно справляється зі своєю роботою. В плані того, що, по-перше, маскує оце почервоніння, а по-друге, коли я його намастюю на лице, то і саме оце почервоніння, яке всередині пекуче, воно прям стягує мене, перестає лице пекти. От воно зараз в мене гаряче таке, просто дотулитись не можна. От така зараза. Так, я вже попилососила. Зараз це хочу вмитись прохладною водичкою і вже намастити кремчик на лице, щоб воно вже трошки заспокоїлось, бо мене оце напрягає. А це я оцю блискучу штучку вчепила, знаєте, що це? Це магніт. Магніт для того, щоб чіпляти телефон от тако. У мене є така спеціальна на шию штука, і в неї зламався магніт. Тут був магніт на телефоні, але коли я поміняла чохол, коротше, він поламався. І заказала це на, господі, на Тему цих магнітиків, щоб можна було чіпляти отак телефон і двома руками потім щось робити. Бачите, оце таке життя блогера таке. Так, заколоти коси і вмиватись, бо просто лице аж от як наче при температурі таке пекуче, гаряче. От запам'ятайте його до червоне яке. І зараз 10 хвилин, побачите, яке воно буде після нанесення крему. А тепер дивіться, яка різниця. Отут я намастила кремом, а тут не намастила. Видно? Тут вже почало стухати, ще 10 хвилин не пройшло. А тут прям таке бордове. Звісно, телефон не передає того всього трешу, <laughs> який відбувається, але відчутно видно. Так, не буду своє лице тероризувати, буду ще цю щоку мастити, бо вже аж боляче. Люблю так прибрати кухню, все поперемивати, пол, посуд і спокійно в чистоті вечеряти. Обожнюю так. Вечеря вже готова, зараз покажу зараз. Ще шкварчить. Ай, салко, почеревина, картопелька, зараз ще салатик зроблю. Смакота буде. Звісно, вже пізно, 8 годин. Ну я не багато. Я не багато. Кого я обманюю? Я люблю поїсти. <laughs> Все таке смачне, ви що?
Чуєте? Оце Тося. Ні, це зараз не Тося. А оце Тося. От, в сусідів гавкає. Якого фіга ти там гавкаєш? Ну що ти там робиш? М? Бачите, вона вже щечки вже не такі червоні. Красота, красота, вечеря готова, це супер. Так, друзі, мабуть, на сьогодні вже будемо закінчувати влог. Йду зараз Тосю зловлю, дам їй їсти, теж повечеряти. І всім відпочивати, бо завтра що в нас? Завтра в нас п'ятниця, робочий день, базар в селі. Треба на 8 годин бути на роботі, ну, так як виробництво. По графіку я на 9. Але завтра виробництво працює, того мушу їхати на 8. Але я не завжди на 8 їду. От завтра треба поїхати. Завтра люди будуть зранку. От, а Ваня буде завтра зранку трошки зайнятий і просить мене, щоб я приїхала на 8, щоб його не відволікали. От, все, друзі, на сьогодні влог закінчуємо. Дякую, що додивились до кінця цей такий домашньо-робочий чи робочо-домашній влог. Як завжди, всіх міцно обіймаю. Ваша Інна.